Привіт, друзі, привіт всім. Вітаю вас на каналі "Життя в Польщі з Надією". І я Надя. Це для новеньких. А всі, хто зі мною постійно, ті знають, що я Надя. У нас дощ. І дощ такий не на шутку, це трошки притих. І я включила камеру. А взагалі тільки що лило таке, з ніг зносило. Каже зять: "Куди ви підете в такий дощ?" Піду, дівчатки, бо заржавію. У мене день почався непереливки. Буде, мабуть, капати і дуже буде до мікрофона. День почався з непереливки. Цілу ніч дощ. І ногу крутило так, підкрутило ото під коліном, що я просто не могла її розігнути і на неї стати. Лежачим образом напилась таблеток і более-менее привела себе в порядок. І, в принципі, несколько год назад я могла б так би лежати день, бо в мене причина: болить нога, не можу стати. А зараз, коли болить нога, в мене розривається серце, якщо я день-два не вийду, то я заржавію. Так що привела її більш-менш в порядок, тяжко, ну йду. І вибралася в Таню одіж. Бо зять каже: "Дощ, де ви підете?" Я кажу: "Від магазина до магазина. Піду, треба мені знайти якесь літнє платічко, халатик, тунічку таку домашню, щоб мені ото не ходити як клоун в обтяжку в усьому, а починається жара, почнеться все-таки. Надо мені щось таке, якусь розлітайку, просто розлітайку, хай по-любому вигляду, аби мені було в ній свободно і легко. Я все йду в Таню одіж, роздінуся, зніму з себе пальто і буду ходити свободно. Як з Богданом піду, є що пориться, не можу нічого, бо бігає хвостиком, коли вже та коли. Так що йду в Таню одіж і буду там час, півтора, скільки у мене сили хватить. Якби ще стульчики давали, щоб можна оцю ногу трохи перегрузити. Непереливок другий. Загубила хрестик серебряний. Серебряний Наташа дарила Вовику колись, а він дуже длинна цепочка, товстенька така. Ну, це все время я в ньому хожу. І Вовик мені віддав. Бо йому дуже довго на худу шию. І я сьогодні загубила, не знаю, де дівся хрестик. Я маю надію, що десь вдома чи на кроваті. Ой, чи де-небудь. Так що неприятності за неприятностями. Ну, я надію, що зараз у Тані одіж ми <laughs> що-небудь виберемо і підстроїмо свій настрій. Під хороший. Все, виключаємося, дівчатки. Ми прийшли, зараз вам покажу.
Отак виглядає наш магазинчик. Пішла я, буду ритися. Девочки, <clears throat> девочки, оце аж сейчас привіт, аж сейчас одійшла. Прийшла додому, еле прийшла. Давлення упало 130 на 80. Для мене це катастрофа, це не моє давлення. Я еле піднялася, у мене сльози текли по щокам, упала на кровать і лежала, отходила, очухувалася. Вовик прийшов, поміряв давлення, потім зробив мені кофе, потім випила цитрамон і трошки одійшла. Ліда прийшла вже на обід, то вже трошки я получше стала виглядати. Но все равно я лежала, тільки що включила камеру, включать відео знімати. І Ліда дзвонить: "Як же ви себе чувствуєте?" Всі переживають. Я не знаю, що зі мною було. Ну я чогось стала портить своє оте живе состояние. Купила яблук, дівчатки, зайшла в Lidl і не знімала нічого. У Тані Одіж нічого не купила. Вибор великий всього, але моїх розмірів нема. Походила, потинялася і пішла. Зайшла в Lidl, купила яблук і хочу запекти. Зараз їх помию на дві часті, нічого, ніякого творога у мене його й немає. Хочу запекти, бо сьогодні в нас з Лідою ще запланований торт. Ну не буду без неї починати, щоб нічого не напортачити. Богдану на завтра треба в школу торт. Ми вчора ходили, їздили з дідом спеціально Шошимонік і купили отакі коржі. Є білі бісквіти і є коричневі. 17, по-моєму, один 17, один 16 злотих. Три коржика тут і три. Можна було взяти один. Ну, ми захотіли зробити трошки вищий і зробимо чорний білий, і ще з остатків засипемо по боках його. Сир маскарпоне, сливки 36% взяла трошки згущенки, може, додамо для сладості. Ну, це будемо робити з Лідою, а яблука зараз помию. І в духовку наріжу і напечу. Той раз пекли, ну це вже неділя пройшла, так усім понравилось. Вовик кожен день балакає про яблука печені. А нам, як поганому танцору, все время щось мішає. Так що, дівчата, будемо з вами зараз цим займатися. Поотдираю ті. Поотдираю оці картинки. Тут понаклеювано якийсь ящик тільки, може б я їх і не купила зразу сьогодні, тих яблук, бо мені нести не дуже хорошо. Ну, діло в тому, що тільки виставили ступу ящиків таких, і зверху вони з наклеєчками, красними бочками. Та такі шикарні. Ну, думаю, як же ж не купить? Крупненькі, розріжу на дві часті, а воно довго буде обриватися оце.
Ай, мию із етикетками, а потім уже етикетки, як буду різати яблуко, позрізаю. Яблука липнуть, їх треба мити і, мабуть, натирати, чи я не знаю. Яка ціна, дівчатки, хто з України дивиться, яка на яблуко ціна? Я не знаю, у нас нема дешевих яблук. Я не знаю, де прям дуже дешеві, а в середньому 4, 4,50 і навіть 5 можна знайти, якщо дуже захотіть. Так що я не знаю, де взяти дешеві яблука. Хай трошки покиснуть. Так прямо в мойку повикидаю. Дивилась сьогодні, дівчатки, Таню Іспаночку. Я її завжди дивлюся, і вона мені, ну, я вважаю її хорошою знакомою. А вона сьогодні робила ПП запіканку. Блін, як класно. Я вже купила йогурт нежирний. І є у мене сметанка. Висчитала вже по калорійності ложку крохмаля, що може бути нормально. І буде така запіканка. Одна біда, що не можу зараз прямо б її заколотила, поки б яблука приготувала. 2 минути діла і в духовку. Нема в чому запікати. Там на 250 грам мені багато не треба. На 250 грам сметани, 2 яйця, там крохмаль. І вона робила в таких, ну таких, що запікаються в духовці, чашечки такі. І воно хорошо так порціонно. А в мене нема такого. Десь є на 6 кексів, одна така силіконова, у ній би можна. Ну я не знаю, де вона. Опять же Ліда прийде вечором додому, то будемо щось рішати. Та треба зробити. Блін, так мені понравилось, прямо таки понравилась запіканочка. Ой, девочки, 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 ви знаєте, що я хотіла з вами пообсуждати тему? Даже не думала на цю тему балакати сьогодні. Ну, по неволі прийдеться побалакати. Ви ж бачите, хожу. Хожу, пише сьогодні новенька мені дамочка з Амстердама. Пише мені сьогодні, що для чого себе показувати? Ви думаєте, що це комусь приємно дивитися, їй неприємно на мене дивитися, а я себе показую. Ну я ж показую не для того, щоб для подіуму, щоб комусь було на мене приємно дивитися. Да, я сама розумію, що приємно дивитися на красиву стройну. Ну я вам скажу, що в неї, мабуть, комплекс.
Своєї неполноценності, із-за того вона так написала, тому що я, допустим, не можу на себе сказати, що ой, прям неприятно. Ну, як є. Для того, щоб було приятно, приймай міри. От я взялася за себе, я побачила себе, що неприятно, і приймаю міри. Ріжу яблучка, запікаю в духовочці, роблю запіканочки, роблю овсяно-блін. І та дамочка, яка мені це написала, може зайнятися собою точно так, як я. І ми змінимо, ми починає з себе. Тільки головне починати не з других, а з себе. Я почала з себе. І стараюся, і шкури вилазю. А от того, щоб я себе не показала, та казала б я за кадром. Є і такі люди знімають відео і не показують себе, показують картинку, вулицю, обої, показують цвіти. Ну, значить, це вже я не знаю. Ну, у кожного своє мнение насчет цього. Може, комусь і не нравится на мене дивитися. Ну, я думаю, тим дівчаткам, які мене дивляться постійно, вже не один год. Уже я тут у Польщі 2,5, скоро три, і у мене канал. Є люди, які дивляться з самого початку. Так що я думаю, якщо так прям не можуть дивитися, то вони, ну, просто ушли, не дивилися, а то дивися, написала мені не в обиду, ні, от прям сьогодні мені це не обидно, а просто хочеться порозсуждати на цю тему, що все-таки, ну, що в нас за голови, що в нас за причина в наших головах? Ну так людина виглядає, ну так, ну да, наїла, ну да. Ой, впало яблучко, дівчатки. Наїла, ну так що тепер робити? Надо боротися, наоборот, надо показувати. Люди по 200 кілограм наїдають. Йдуть на телепрограми для того, щоб про них розказали, щоб їх там унизили. І тоді тільки вони наберуться ума і будуть худать, з ними будуть займатися. Так що не бачу в цьому нічого сверхъестественного. Дамочка, яка написала. Ну, якби ще це написала красива жінка, я б хотіла її бачити. Тоді, звісно, я прям би поізвінялася. Ну, а так як я не бачила, не знаю. Оставляю за собою право вважати, що вона неповноценна, як і я.
Із-за того так називає, так каже. А дуже багато блогерів, дуже багато блогерів, таких як я, Оля Уралочка там в Росії є така, Ріма Че в Росії є така. Там Людмила була одна, не знаю вже, як ще її канал називається, бо вона перейшла на дзен, зараз її немає. Всі такі мого тілосложення, ніхто цим не ховається від цього, нічого страшного з цим. Тільки бороться, бороться треба. Я борюсь, дівчатки, чесно. От душі всім кажу, всім показую, хочу вам результат показати, до якого я дойду. І та дамочка, яка мені. Зараз, дівчатки, духовку включу. І та дамочка, яка мені написала, могла б взяти без мене примір. Покажи себе, хай тобі буде стидно, хай тобі напишуть, як мені написала вона. Ну зато ти візьмеш себе в руки і ти через місяць, через два зможеш показати, на що людина способна. А якщо ти тільки сидиш на дивані, пишеш мені, грош ціна в базарний день. Дівчатки, яблучка. Звісно, якби можна їсти солоденьке, то, естественно, якби посипати сахарком, вони б тоді підрум'янилися. Щас з ними нічого не зробиться. Вони пов'януть і так запечуться, ну коли береш у рота, вони прям тають. Так що багато яблук печених нельзя. А тепер я, девочки, на такому питании, на правильному. Сейчас я водички поп'ю. А тепер я на правильному питании. І я дивлюся рецепти правильного питания. І тепер я п'ю гарячу воду обичну з крана. Гарячу-гарячу, ну, з крана. І тепер, як я на правильному питанні, і там стільки рецептів пробувати, треба купити рисову муку. Учора пішли з Вовиком. Щас. Пішли з Вовиком, поїхали в Шимонік купити нам на той торт Богданчику зробити. Ходю по магазині і кажу, зараз купимо те, що треба, щоб не забули. Згущенку, цей же ж сир маскарпоне і сливки. І тортики купили, і ще, ну, взяли корзину. І підемо купимо мені рисову муку, бо тут я ніде її не бачу, може, є в Лідлі, в Бідронки. Кожний день туди хожу, але не обращаю внимания. А в Шимоніку там ціла стойка всяких-всяких оцих ПП мук, ПП, всяких, короче, хороших оцих сортів.
І хочу <clears throat> взяти рисову муку. Вона чуть сложніша для нашого ПП питання, як цельнозернова. Ну, цельнозернова вона темна, а рисова біла. А мені хочеться оце спекти, отакі вона робила. Два яйця, одне яйце чи два, треба подивитися. Пачка творога 200 грамова, потім 50-60 грам муки. Як ото ми робили оці лодочки, замішується тісто. Ну, лодочки я робила з сірої, а це кругленькі отакі. І туди яблучко кубиками або натерте на терку і запекти в духовці. Такий десертик. Дуже красиво мені воно виглядає, так що хочеться приготувати таке. Води не допиваю, дівчатки, вообще. Не допиваю води і все. Чого давление упало так резко, понять не можу. І зараз, наверное, низьке, бо походила, побігала трошки, сіла, а мене так на лобі чую, холодний пот виступає. Ой, господи. Все, девочки, спечу яблучко, потом вам покажу. Вчора спекла отакий бісквітик. Не бісквітик, а творожник. Кефір, оце на кефірові отаке. Так воно в сковородочці остивало. Дивлюся, він уже в обід, <laughs> вечором пізно спекла, а він в обід і оце ложкою. Ложкою обриває і їсть. Кажу: "Вова, що ти?" Та нехай буде, зачем його перекладати куди-небудь. Я його з'їм. Ну, з'їм, не з'їм, я його поріжу та у пакетик. Та хай їсть уже холодненьке з холодильничка. У пакетику, дівчатки. Поки печуться яблука. Сковорода, ота, що в мене, що ми піцу на ній Богданові робимо, вона така походна, я без неї як без рук. Оце ж у ній спекла і в ній стило, і вже ходимо, заглядаємо, треба сковородка. Можна б контейнер, але дуже мені міста там мало. Я його в ящик отак засуну, бо торт треба буде перемазати. Я вже в холодильнику прибрала, щоб перемазати потім торт. А він у нас є така тортівничка, що накривається, то треба буде в холодильник. Ще треба купити лимона та протерти холодильник, щоб ніякого запаха не потягнуло. Все, яблучка ще ждем, печуться. У нас духовка слаба, будуть довго пектись. Решила, девочки, не ждать яблука. Покажу вам, яка в нас погода на вулиці. Сонечко, <laughs> яке у нас чорненьке. Бачите, хмари затягнуті. Десь там трошки із-за гор світло якесь пробивається, ну дуже мало. Люди, звісно, ходять. Не так густо, як у сезон, але ходять.
От. А я буду з вами прощатися, будемо закруглятися. Я змонтірую, поки у мене є время. Чого ж я буду тягнути резину? Що ви яблук печених не бачили? Покажу вже, може, як будемо їсти. Ну що, дівчатка мої дорогенькі, чи друзі мої, хлопці і дівчата, всім дякую за підтримку, всім дякую, хто мені написав. Писали мені ще там з Києва канал, щоб я подивилася. Я дивлюся той канал, так що знаю. Всіх похудаючих я знаю, всіх дивлюся, шукаю в інтернеті все, що мене інтересує. Так що дякую, що ви мені пишете, що переживаєте за мене. Дякую всім, хто підтримує. Мирного всім неба, спокійної мирної ночки. Здоров'я всім, бо ми вже не молоденькі, здоров'ячка нам не помішає. І всього найкращого. До зустрічі, друзі мої. До зустрічі!